У неділю в місті пройшло традиційне народне віче. Полтавці прийшли вже без плакатів, але з перевернутими прапорами України. Деякі учасники переконані, саме так має виглядати державний стяг.
Щоб було світло над земним, над водою, щоб вогонь перемагав. Вогонь – це прагнення до добра, до світла, а вода – це все таке земне, матеріальне, тому що хочеться, щоб, можливо, завдяки тому, що перевернуть прапор, можливо, щось зміниться в нашій державі.
У порядку денному вічі звіт начальника обласної Державтоінспекції. Втім, Олександр Штепа не приїхав. Не було і очільника міліції Полтавщини Івана Корсуна, на звіт якого люди чекають вже другий тиждень. Тож спитати, чому пан Корсун звільнив з посади начальника міського УМВС Віталія Ємця, учасникам не вдалося.
Все пізнається в порівнянні. І у порівнянні із тими подіями, які відбувалися в інших обласних центрах, то потрібно віддати належне саме Віталію Ємцю під час всіх подій. От, він був разом з нами. Я кажу, в тебе так, як і в мене, нема вихідного. Кажу, я стою тут, щоб ніякий сержант, не дай Бог, палкою не махнув до вас, щоб не спровокувати конфлікт.
Юрій Бублик повідомив, що прокурорів районів Полтавщини будуть призначати після народного погодження. На вічі також підняли тему боротьби з нелегальним гральним бізнесом. За словами представників полтавського правого сектора, їм доводиться розбиратися з гральними автоматами та наркопритонами самотужки.
Уничтожено 18 игровых залов Полтавской области. Значит, мы сейчас занимаемся тем, что выявляем факты наркопритонов и наркопродаж. Также мы приезжаем на эти наркопритоны и практически их уничтожаем. После нас милиции нечего там делать. Я думаю, что это будет правильнее все-таки этим заниматься, чем бегать и писать какие-то бумаги.
Повернулися й до теми поваленого пам'ятника Леніну. Після експертизи виявилося, що скульптура виготовлена зі сплаву міді та олова. Тож церква Київського патріархату відмовилася переплавляти вождя на дзвони. Монумент на честь Небесної Сотні, кажуть активісти, з нього робити теж не стануть. Отже, на одному з вічі громада вирішить, що з ним робити. Як варіант, Леніна хочуть продати, а кошти витратити на благодійність чи перерахувати армії, яка зараз переживає не найкращі часи.
Пишуть, треба, окрім того, що берці, окрім того, що медикаменти, окрім того, що запчастини до техніки, пишуть, треба мило, треба шкарпетки. Уявіть собі, як у нас страждає армія.
Нагадаємо, в місті створено благодійний фонд «Допомога військовим».
Вони, ну вибачте, ці правоохоронні органи з цього кормились.